У Всесвітній день футболу ми просто не можемо не згадати про короля спорту, нехай і у його зменшеному вигляді. Тим паче наші земляки-футзалісти дарують відмінний привід для цього. Спортивні новини в ефірі обласного телеканалу у студії Дмитро Шпірко. Вітаю вас. Перемога у Південній Пальмірі. Роменський «Рятувальник» вдало з'їздив на чорноморське узбережжя. У матчі четвертого туру першої ліги підопічні Ігоря Салівона знову зіграли у відкритий футзал, і вболівальники МФК «Одеса» побачили аж 8 голів. Та цього разу рятувальники забили втричі більше, ніж пропустили, і додому приїхали з перемогою 6-2. На 9-й хвилині рахунок відкрив Сергій Ткаченко. До перерви вдалі комбінаційні дії гостей призвели ще до трьох голів. Відзначилися Дмитро Лойко та Андрій Анцибор. Два рази м'яч влітав у ворота господарів на останній хвилині другого тайму. Під завісу матчу себе і тренера потішили Олександр Шимко і все той же Анцибор.
С атакующими действиями вроде порядок. У нас в трех играх 16 забитых, а вот игра в обороне, конечно, желала бы лучшего. Но в этой игре ребята молодцы, выполнили установку. Прежде всего, и повторюсь еще раз, доволен игрой в обороне.
Після чотирьох матчів «Рятувальник» утримує четверту позицію першої ліги з двома перемогами в активі. Показова різниця м'ячів – 22 забитих і стільки ж пропущених.